Ти вносив гліфосат? Я впевнений, що кожен з фермерів, який зараз дивиться це відео, точно вносив гліфосат. І коли приходить весна, і особливо ось цей прийом, де там до сходів соняшника, да, або там кукурузи, в общем, до сходу ярих культур, треба підчистити, да, поля, і щоб вони були чистенькі. Дуже часто, то не то, що дуже часто, кожен рік постійно приходить знову і знову одне і те саме питання. Гліфосат, він, бляха, контактний чи системний? І так як його використовує дуже багато людей, всі ви використовуєте гліфосат, кожен фермер використовує гліфосат, і кожен ділиться своєю якоюсь логікою, своєю якоюсь думкою, да, то як наслідок думок стає з кожним роком все більше і більше. Да? І хтось доказує, та він контактний, оце що на що попав, те й забирає. Та ні, він системний, він може випалити корінець. І починаються оці холівари, да, там, як Samsung з айфонами і так далі. От, тож, в цьому відео я постараюся розставити всі крапки над «і» і е, довести, да, думку до кінця. То гліфосат, бляха, контактний чи він системний, і як правильно його застосувати. Тож, тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати цей світ за допомогою контенту і е, сервісів, які ми робимо для вас. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Всі корисні посилання і номери телефонів в описі під цим відео. Тож, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Окей, то гліфосат, він контактний чи системний? І насправді не тільки про гліфосат, дуже часто можна почути такі питання про там, майже всі препарати. Да? Даже вон буквально вчора було питання там, про ґрунтові гербіциди, да? Чи треба їх там культивацію заробляти, там, чи ще щось. Постійно приходять питання там, і про там, гербіциди на пшеницю. Ну, зараз весна, зараз дуже багато питань в принципі. Але зараз конкретно про гліфосат, да, про Roundup, його аналоги, там, ізопропіламін, калійна, сіль гліфосату. Окей. Тож, він контактний чи системний? І так як і в всіх інших препаратах, треба розуміти спочатку принцип його дії. Да? Тому що, ну, можна потім там піти в такі страшні холівари, да, що друг друга там пошлете, да, а висновку все одно не, не дійдете. Особливо мені це подобається там на дикватах під час десикації. Ух, дикват контактний чи системний, а? Кстати, а ви як думаєте? Напишіть в коментах, дикват контактний чи системний?
Перевіримо дуже популярну думку, до речі. Окей, повернемося до гліфосата. Отже, як працює гліфосат? Він потрапляє на рослинку, потім протягується всередину в рослинку, і в рослинки це сіль, да, ізопропіламінна сіль, да, або калійна сіль. О, це сіль. І він робить так, що рослинка починає транспірувати, да, продихи відкриваються максимально, рослинка починає транспірувати і транспірує, транспірує. Кстати, якщо що, хто не знав, транспірація – це випаровування вологи рослиною, да, в процесі життєдіяльності. Рослина транспірує, транспірує і не може зупинити транспірацію, і як наслідок засихає, да, просто вмирає через втрату вологи. Це такий принцип дії гліфосата. Да. Якщо там перевести на людину, уявіть, да, що якби ви вмочили губи в соль, да, і ці опухші, засолені, засохші губи, оце таке відчуття, як наче сіль на губах, і вам хочеться водички. От, а, приблизно такий самий ефект викликає гліфосат у рослинки. А, і вона постійно транспірує, транспірує, транспірує. Це так само, якби ви там пили-пили воду, поки не лопнули. <laughs> А рослинка навпаки транспірує, щоб їй стало легше, щоб її попустило. Тобто вона вроді би як має з землі забирати і потім транспірувати. От. І транспірує до тих пір, поки не засохне. От. Тому, до речі, тут зразу же зноска. Холодна пасмурна погода буде призводити до того, що гліфосат може працювати дуже довго, да, або не спрацювати як наслідок взагалі, да, тому що є волога, і рослина транспірує, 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 і далі транспірує, і немає ніяких проблем. От, тому, якщо пасмурна, дощова, холодна погода, норму гліфосату треба збільшувати, от, для того, щоб отримати бажаний ефект. І навпаки, да, коли жарко, сухо, то, в принципі, норму гліфосату теж можна зменшувати. А то прибігають всякі тут і починають розказувати: та я, та форсунки, та півтора літра гліфосата все спалило. Колеги, просто розберіться в тому, як він працює, і будете знати, скільки треба давати гліфосату. До речі, є ще логіка того, як зробити ваш гліфосат більш ефективним. Я маю на увазі приготування бакового розчину і настройку оприскувача. Ще є логіка про те, як зробити гліфосат, який випалює все живе на полі, наприклад, для десикації, або передпосівний контроль бур'янів, або, не знаю, ще якісь варіанти. Да? Тобто є іноді задачі, коли треба спалити все живе. Якщо вам цікаво, щоб я про це записав відео, також напишіть на свої питання про гліфосат під цим відео в коментах, адже всі наші нові відео – це відповіді на ваші запитання. Тож, welcome в коменти, ми їх всі читаємо і на основі них пишемо нові випуски.
Отже, з принципом дії розібрались. Да? Це неконтрольована транспірація, внаслідок якої рослина засихає. До речі, якщо бур'ян переросший, він великий, да, у нього такий самий може бути ефект, що ну, він може транспірувати, транспірувати і далі транспірувати і не померти. От, тому перерослі бур'яни, на них теж треба більше гліфосата або більше діючого, ну, робочого розчину, щоб на них попадало. Але а, все-таки питання, то він, бляха, контактний чи системний? Він же ж, ну ось, бур'ян був, на нього попало, він вмер, а, а ось слідуючий росте, сходить, і він не вмер. Да? І, типу, значить, він, якщо забирає те, на що попав, значить він контактний. Ну, як би логічно, да? А, але ні, <laughs> нелогічно. Чого? Тому що це соль, да? І якщо він попадає на ґрунт, да, то ну, його концентрація стає дуже маленька, і нові рослинки ніяк чином, ніяким чином не можуть його захватити. Там ні корінцем, ні стеблом, ні листком, нічим. Він там на ґрунті є. От. І не путайте з ґрунтовою дією. Да? Раундап ґрунтової дії немає. Це солька, якої трошечки там, не знаю, літр на гектар попало на ґрунт і все. Якщо вона не попала всередину в рослину, ця солька, то через ґрунт вона, ну, їй дуже складно попасти в даже маленьку рослинку, та, яка сходить, маю на увазі новий бур'ян, от, в якійсь такій кількості, да, щоб оця неконтрольована транспірація вбила бур'ян наступний, який сходить. Тобто це майже неможливо. Такий ефект, ну, його досягнути навіть в лабораторних умовах дуже складно. От, тому е, він вбиває тільки те, на що попав. Да? І якщо е, цієї сольки було достатньо для того, щоб е, транспірація не зупинилася неконтрольовано, да? Якщо б через цю транспірацію рослинка засохла. От, тому він вбиває те, на що попав. Але діє він із середини рослини. Да? Тобто тут знову ж таки там, контактний чи системний, бляха. Якщо брати там класику, да, то контактний мається на увазі той, який опалює, да, вегетативну масу. Да. А ґрунтовий, да, це той, який розчиняється в ґрунтовій вологі і може, коли його з ґрунту втягує проростаючий бур'ян, да, з ґрунтової вологи втягує, і бур'ян або насінинка може загинути. Оце ґрунтовий. Да, тому а системний, да, мається на увазі, що він рухається всередині рослини. Да. Так от, гліфосат може рухатися всередині рослини, да, але швидкість його дії, да, або срок його дії, за який має засохнути бур'ян, такий, що ну, не вспіває нарости ще якась там нова вегетативна маса. Тобто це, вибачте, не фунгіцид. Да? Тому е, чи може він рухатися в рослині? Да, запросто він може рухатися в рослині. Чи е, вбиває він ту вегетативну масу, на яку попав? Да, він вбиває тільки ту вегетативну масу, на яку він попав. Е, тому е, ну, <laughs> контактний він чи системний, бляха, він е, робить неконтрольовану транспірацію е, тих зелених рослин, на які він попав. В принципі, це все, що вам треба знати. Але е, якщо говорити з точки зору того, чи може він рухатися всередині рослини, да, окей, він системний, тому що він може рухатися всередині рослини. Е, чи він контактний, чи опалює він вегетативну масу, ну, швидше ні. Тобто назвати його контактним, ну, дуже складно. Тому що, ну, як, як, на яку там класифікацію це натягнути, як цю сову натягнути на цей глобус, ну, я зовсім, якщо чесно, не розумію, да, як можна назвати контактним гліфосат. Але по факту, да, він вбиває те, на що попав. Я саме для цього на початку, да, і проговорив, що спочатку давайте дивитися на принцип дії, да, як це працює, яка логіка взагалі його роботи. І як наслідок, в принципі, після цього навіть неважливо, да, він контактний чи системний. Чого? Бо ти розумієш, як він працює, да, і як його застосувати. Тепер і ви подивилися відео і знаєте, як застосовувати гліфосат. Купляти гліфосат, звісно ж, треба на Growex Market. Ми допомагаємо вибрати і купити інструменти отримання врожаю. Там дуже круті менеджери, швидка доставка, класні ціни. До речі, Growex Market ще й запустив кешбек, да, два відсотки на, на будь-які покупки. Тому підіть, будь ласка, скористайтеся. Пишіть ваші питання про гліфосати, пишіть ваші питання про інші препарати, що зараз по сезону, тут в коментарях на Ютубі, або переходьте на наші інстаграми. До речі, в нас є інстаграми і тіктоки. От, і ми там також відповідаємо на всі питання. Тому велике вам дякую за лайки, за шейри, за ваші коменти, за ваші питання. Ви класні. Хай прибуде з вами урожай і перемога.